Вовняна акварель, сухе та вологе валяння голкою, валяння на шаблоні та на каркасі – це декілька з понад 10 технік, за допомогою яких житомирянка Лариса Дановська виготовляє свої роботи.
Картина зроблена в техніці за допомогою ось такої спеціальної голки. Це сухе валяння. Це мокре валяння за допомогою звичайного мильного розчину. Валяння на основі. Там всерединці пінопластове яйце.
Вовняні волокна можуть бути різними – тонкими чи товстими, більш м'якими, еластичними або цупкими.
Тут ще радужний фон, я вам сказала.
Через те, що це натуральний матеріал, тому з цією пряжею приємно працювати, каже Лариса Дановська.
Вовна овці. Її підстригли, животинка осталась живою і довольною, пішла з зачіскою влітку, їй не жарко. <laughs> Потім вовну миють, красять, розчісують на спеціальних машинах, вони називаються карди, і вона буває різна.
10 років тому для психологічного розвантаження, говорить Лариса Дановська, обрала для себе такий спосіб релаксу, як валяння із вовни.
Я економіст, я бухгалтер, <laughs> оце моя освіта, а це моє хобі, тому я малюю пасмами вовни на самоті. До мене приходять різні ідеї. Наприклад, ось ця картина – це моя мандала. І вона називається «Моя жіноча сутність». У мене був такий настрій, і мені хотілося виплеснути це у вовні.
Нині хобі переросло у справу життя, зізнається Лариса Дановська. Свій творчий досвід жінка передає й іншим людям, влаштовує майстер-класи. І ось на цю картину під назвою «Двоє», розповідає жінка, надихнули її учні.
Беремо пасмочку таку ніжну і такими рухами викладаємо, робимо платічко. За допомогою голки вирівнюємо, обережно накриваємо. Ніякого клею не використовуємо. Тобто робота просто виложена на фетр.
А ці курчата – перша робота, яку Лариса Дановська виготовила із вовни. Каже, зробила її навмання, не використовуючи потрібної техніки виконання.
Зараз це нужно робити ось так. Берете іглу, берете шматочок шерстки, ось такої невеличкий, іголочкою ось так. Оце процес валяння іглою. Бачите? Процес валяння пішов. Бачите, як вона шуршить? Це мій улюблений звук.
На думку Лариси Дановської, вовняна пряжа – найбільш вдалий матеріал для імпровізації з виробами.
Потім візьміть всю остальну шерстку. Вовну можна поєднувати з деревом, другими тканинами. Казали, що тільки натуральне, нічого подібного. Зараз можна використовувати любу тканину, і вона поєднується в процесі валяння з вовни.
У творчому доробку майстрині також є прикраси з вовни. Ще вона використовує цей матеріал у виготовленні ляльок-мотанок та різноманітних іграшок. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.